В англійській мові є слова, які схожі між собою і їх легко сплутати. Серед них rise і raise. Обидва означають рух угору. А тепер у чому різниця? Rise означає підніматися, рухатися угору. І робити це самостійно, без зусиль когось або чогось. Наприклад, hot air rises. Тепле повітря піднімається. Соломон писав у книзі Еклезіаста: The sun rises and the sun sets. Сонечко сходить і сонце заходить. Тепер дієслово raise. Raise означає піднімати, підвищувати когось або щось. Тобто хтось піднімає щось. Наприклад, raise your hands. Підніміть руки. I raise two children. Я виховую, як кажуть, піднімаю двох дітей. Don't raise dust. Не піднімай пил. Ще один цікавий вираз to raise money. Збирати або добувати гроші. І звідси сучасний термін fundraising – збір коштів на певний проект, особливо благодійний. Повторимо. Rise – підніматися. Raise – піднімати. Окрім цього, вони мають ще інше значення. Rise – воскресати, повертатися до життя. Raise – воскрешати, повертати когось до життя. Про Ісуса написано: але третього дня Він воскресне. On the third day he will rise again. А тепер що написав апостол Павло? Воскресить він і нас своєю силою. By his power he will raise us also. Це чудова обіцянка для усіх, хто приймає Ісуса як свого Спасителя.